Це моє робоче місце, і в цьому відео я перетворю його на ідеальний домашній офіс. Але спершу трохи передісторії. Я трачу, сидячи за столом, вісім годин на день, працюючи програмістом, і
Скільки себе пам'ятаю.
завжди користувався одним із найгірших місць для цього. Моє теперішнє місце не є поганим, проте тут використовується радянський письмовий столик, на якому ледве влазить монітор, ноутбук та комп'ютерна периферія. Ще й труситься, як мокра собака, а про відсутність місця для ніг я взагалі мовчу. До кабель менеджменту також багато питань, лише до одного ноутбука під'єднано п'ять девайсів. Якщо ж я хочу перейти на домашній ноутбук, доводиться від'єднувати усе, міняти ноутбук і заново все підключати. Якщо це робити кожного дня, то можна здуріти. А під стіл взагалі краще не залазити, бо можна заплутатись у кабелях. Мій монітор не регулюється, тому доводиться часто дивитись вниз, від чого болить шия. Ще й мікрофон часто падає, бо він дуже близько до рук. Після років такої клоунади я вирішив нарешті все переробити. Спочатку я думав купити стіл з електрорегулюванням, але коли побачив ціну, то зразу відмовився. Та й з того, що чув, він буде в сидячому положенні дев'яносто відсотків часу, бо людську лінь важко перемогти. І для здоров'я працювати стоячи не набагато краще, ніж сидіти. Замість цього просто робіть перерву час від часу. Враховуючи обмежений бюджет, я вирішив створити власний стіл. Тут використовується саморобна стільниця, що була зроблена з двох соснових плит, з'єднаних разом клеєм та шурупами. Місця, де є шурупи, можна було і зашпаклювати, але це і так ніхто не побачить. Замість лаку його було покрито воском, що дає класний натуральний ефект. Стільницю вирішив закріпити на двох металевих ногах у стилі лофт, які я придбав на O L X. Якість класна, але довелось просверлити додаткові отвори, щоб він не хитався. Далі я вирішив купити новий монітор. Це виявилось непростою задачею, коли на сайтах є сотні моніторів з різними характеристиками. Прочитавши багато відгуків, мій вибір впав на двадцятисемидюймовий два ка монітор від Samsung, який має ай пі ес-панель та можливість підключення по ю ес бі Type-C. У відгуках до цього монітора багато людей кажуть, що його ніжка – це найгірше, що може бути. Я не звернув на це увагу, але коли зібрав монітор, то зразу зрозумів, про що йде мова. Бачите, Samsung вирішили використати болт, щоб з'єднати кріплення докупи. Але як би сильно ви його не закручували, підставка все одно буде хитатись. Це невелика проблема для мене, бо я зразу знав, що придбаю настільне кріплення. Це найдешевше кріплення, що я знайшов, від компанії OfficePro. Я прикрутив його до монітора за допомогою веса кріплення і потім розмістив його на столі. Але будьте дуже обережні, бо ця рука була налаштована для легших двадцятичотирьохдюймових моніторів. Мені довелось відрегулювати усе, щоб воно більше не падало. Після цього залишається зняти усі плівки, провести кабель живлення і встановлення монітора завершено.
Взагалі, я думав використовувати обидва монітори, але коли перепробував усі конфігурації, як на мене, воно більше заважає, ніж дає користі. Та й складно дивитись на старий монітор, де усе дуже піксельне. Після місяця користування, як на мене, двадцятисемидюймовий два ка монітор — це найкраще, що ви зараз можете придбати. На ньому влазить набагато більше, ніж на Full ейч ді, ще й текст набагато чіткіший. Але недавно я придбав MacBook, бо мій старий ноутбук не підтримує монітори по Type-C, і помітив, що macOS має набагато дрібніший текст. Тому якщо ви будете використовувати MacBook як основний пристрій, я б все-таки рекомендував придбати чотири ка монітор. Для того, щоб нарешті можна було працювати вночі, я купив лампу від Xiaomi, що кріпиться на монітор. У комплекті до неї йде пульт дистанційного керування, що дозволяє вмикати та вимикати лампу, міняти яскравість та температуру освітлення. Якість класна та й подобається, як воно горить, але чомусь, коли я під'єднуюсь через ю ес бі-порт на моніторі, воно видає дивний писк на середній яскравості. Якщо хтось знає, як це можна виправити, напишіть у коментарях. Також головне, не працюйте голими, бо ця лампа може викликати проблеми з репродукцією. Щоб вирішити проблему з мікрофоном, я купив пантограф, також від OfficePro. Мені було дивно платити тисячу п'ятсот гривень, коли самий мікрофон коштував вісімсот, але це був єдиний пантограф, який класно виглядає. Скоріш за все, я прикрутив мікрофон неправильно, але мені нормально. Щоб заховати кабель, я проклав його через канавки. Тепер можна прикрутити підставку та підключити мікрофон до монітора. Ну що ж, настав час розмістити усі мої девайси на столі, і білд готовий. Але не так швидко, раз я вирішив усе міняти, то варто також і змінити мишку на нову. Це Logitech M X Master три S, що є мерседесом у світі комп'ютерних мишей. Щоб стіл не виглядав таким пустим і миша добре їздила, я купив новий величезний коврик. От тепер же точно усе. Я не можу передати, наскільки це того коштувало. Тепер, щоб змінити ноутбук, я можу просто під'єднати один кабель і все працює. А після користування величезним монітором я не можу перейти назад на свій старий Full ейч ді дисплей. Варто окремо згадати лампу на моніторі. Якщо ви часто працюєте вночі, то без цього нікуди. Хоч вона і дорога, але коштує кожної копійки. Та й, як то кажуть, не можна економити на очах. Коли мені треба записати голос або поговорити на дзвінку, я можу просто підтягнути мікрофон. А коли його не треба, то поставити назад.
Нарешті не треба згинати, щоб говорити в нього. Але найкращою зміною, мабуть, є миша. Магнітне колесо — це щось. Коли треба перейти на початок сторінки, я можу просто крутанути його вверх. Ще й цей боковий скрол допомагає при монтажі. Думаю, запишу додаткове відео про неї, бо було кілька проблем. Тільки пам'ятайте, яким би крутим ваше робоче місце не було, воно все одно залишається кліткою, в якій ви витрачаєте вісім годин на день. Але раз ви мусите сидіти в ній, то нехай вона буде крутою.